Ми продовжуємо наш ефір. Студія «Обозрівателя» знову вітає вас. І зараз добірка свіжих спортивних новин від Дениса Похили.
Свіжих. Просто breaking news. Отже, починаємо. Збірна України представила форму на Олімпіаду двадцять вісімнадцять. Уявіть собі, зірки українського шоу-бізнесу на годину стали учасниками Олімпіади. Так, так, справді. А, саме вони показали, в якій формі будуть представляти нашу країну на двадцять третіх зимових іграх у Пхенчхані видатні українські спортсмени. Концепцію, до речі, розробив знаменитий український дизайнер Андре Тан, виготовила екіпіровку компанія «Пік». До речі, про це все ви можете прочитати на сайті «Обозреватель». Бачимо, як фагот, до речі. От фагот можемо трошки підняти. От фагот у формі збірної України на Олімпіаді. Як тобі, Марин, фагот?
Мені подобається, я б хотіла б собі таку форму.
<laughs> А Олександр Педан з е, сноубордом обіймається з людьми. Ох, Педан. <laughs> Мені дуже подобається форма, до речі, неймовірно, дуже крута.
Так, вона, знаєш, така лаконічна, вона дуже стримана, але при тому, ну так, стильно і все, все всім зрозуміло.
Так, абсолютно. Стильно, справді стильно. Отже, презентували її, в тому числі спортсмени, які виступали на літніх олімпіадах. У рамках цієї події відбулася презентація форми, в якій наші спортсмени змагатимуться та братимуть участь у офіційних заходах.
Ой, які руки.
Що ж, підтримуватимемо вже зовсім згодом наших збірників, справді, бо олімпіада вже згодом. Далі йдемо. Баскетбол. Лень вразив грою в матчі ен бі ей. Український центровий Фінікса Олексій Лень провів досить непоганий матч у регулярної першості ен бі ей. Баскетболіст збірної України вийшов на заміну в грі з Мілуокі і провів на майданчику вісімнадцять хвилин. Так, це небагато, але менше з тим, за цей час наш співвітчизник набрав дев'ять очок, три з чотирьох двоочкових і три з трьох штрафних. Зробив п'ять підбирань, два в нападі і віддав одну результативну передачу. У пасиві Олексія дві втрати і один, два фоли. Загалом, незважаючи на активність українця, команда Леня зазнала прикрої поразки з різницею всього в чотири очки. Два, два просто кидки і все. Рахунок поєдинку сто дев'ять сто п'ять на користь команди з Мілуокі. Молодець Олексій загалом. Ну, сподіваємось, що його випускатимуть ще більше на матчі, тому що, ну, вболіваємо за українських...
Так, я просто, знаєш, ти сказав е, лінь, е, я щось подумала, що це лінь.
Е... <laughs> Олексію просто було лінь виходити на матч, і тому...
Ну, я просто не дуже, не дуже в баскетболі. Да, я думала, що лінь запанувала, розумієш, на, на полі, на полі матчу.
Ні, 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 вийшов лінь і показав.
І всі, всі собі сиділи у куточку, відпочивали, але ні.
Ні, Олексій молодець, справді. Сподіваємося, що його випускатимуть ще більше на матчі. Отже, далі йдемо. Теніс. Australian Open. Перша ракетка світу вибув з турніру. Слідом за Джоковичем чоловічий розіграш відкритого чемпіонату Австралії покинув перша ракетка світу Рафаель Надаль. І не просто так. Відмована, як виявилось, ще Еліна Світоліна.
Я не була готова показувати хороший теніс. Еліна Світоліна розповіла, що фізично не була готова до поєдинку на Australian Open, тому не змогла перемогти бельгійку Елізу Мертенс. Дівчина розчарована, що не пройшла до півфіналу престижного турніру, оскільки мала всі шанси вибороти перемогу. Справді. Також Світоліна назвала головну причину свого програшу. Дівчина зізналася, що має травму, яка почала її турбувати після фіналу у Брізбені. А саме травма правого стегна. Перша ракетка України додала, що увесь час відчуває біль, однак знеболювальні ненадовго, але допомагають. Відтак Еліна Світоліна готується пройти медичне обстеження. Ми їй бажаємо лише здоров'я, справді, тому що ну, це величезна спортсменка для нашої країни.
Так,
І це просто було ну, щось неймовірне, коли вони грали у одній восьмій.
звісно, і я справді, ми читали, ця новина є на сайті обозреватель крапка UA, я тоді читала її коментар після бою, що вона дійсно, у неї то боліло, то переставало боліти, вона пила знеболювальне. Я розумію, як це може заважати тобі сконцентруватися на грі.
Уявляєш?
Тому дійсно у неї була проблема зі стегном, так, і воно постійно у неї боліло. Можливо, саме тому вона, на жаль, програла.
Ну, справді, думаю, коли, загалом, коли у спортсменів травми, вони не можуть концентруватися на грі, вони більше концентруються на болі. Ну, це звичайно, в принципі.
І знаєте, я просто читала коментарі до цієї новини, писала про те, що нібито відмазки. Ну я е, абсолютно ні, тому що спортсмени, вони такі люди, що навпаки, для них відмазки такого роду, вони є просто принизливими, тому вона про це не говорила, якщо б це було так.
Абсолютно ні. Перемоги для них це е, взагалі так. Отже, йдемо далі. Футбол. Справді, Реал готує трансфер Гаррі Кейна за чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Мадридський Реал готовий витратити шалені гроші, щоб придбати кращого футболіста збірної Англії і лондонського Тоттенгема Гаррі Кейна. За інформацією ЗМІ, президент Вершкових готовий зарезервувати під це чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Ця сума буде поділена на дві частини. На сам трансфер двадцятичотирирічного нападника – це двісті двадцять шість мільйонів євро. Ще двісті двадцять чотири мільйони євро керівництво королівського клубу планує виділити на зарплату гравцеві, з яким планують підписати довгостроковий контракт. Ось так, ось так. Гаррі Кейн був названий кращим гравцем збірної Англії у сімнадцятому році. У минулому, крім того, гравець збірної забив сорок дев'ять голів в сорока шести матчах минулого року. Інтерес до форварда клубу з Мадрида почав проявляти ще улітку. Ось так, маємо таку інформацію. Справді, ну, чотириста п'ятдесят мільйонів євро. Півмільярда євро за гравця. Футбол збожеволів. Все, що можу сказати, що футбол збожеволів.
Я навіть собі не уявляю.
Про футбол, про спорт, загалом про такі спортивні новини ми ще говоритимемо в нашому ефірі. Залишайтеся саме із нами. З Обоз ТВ буде тут найкраще, справді.